У моєму місці зараз лежить четверо військових на реабілітації. І я дуже попросив, щоб їм зробили спеціальний одяг. Штани, але це штани незвичайні. Вони на липучках повністю по всім швам. Що з цього з, сторони? Що з цього. Для чого це треба? Коли якась операція на нозі, чи щось таке, чи якийсь тут фіксатор на нозі і так далі, немає можливості втягнути штани. Або якась операція, ти просто не можеш зігнутися. Ти отак лежиш, і дай Боже, щоб тебе посадили там на крісло і ти міг виїхати. Тому для цього є такі штани. Розтібаються, на тебе людина ходягає, засибнула, все, ти одягнула. Що це тут? А що це? Пукерки якийсь карман поклали. Блін, шорти. І дивіться, на кожну штуку наклали типу, свій стікер. Так само шорти на липучках і так далі. У нас є один військовий, у взагалі там на двох ногах стоять величезні фіксатори і він взагалі не може нічого тягнути. Тільки в випадку, якщо це буде на липучках. Це ідеально. І тут щось в кармані, глянь. Харібос, ці медведки, коротше, прикольно. Біль. Я їх попросив, кажу, будь ласка, от, ну, по одній футболці і по одній штанам кожному. Прислали подушки, багато шортів, глянь чолов. Що... І тут по І тут, боже, кожний. Кожний все так само на лампучках. Пошито по розмірам. Типу, бо в нас пацани різних розмірів, потім тобто, спеціальні труси. Вони також на липучках з підв'язками, для чого це треба. І в них зазаді нема шва. Бо коли дуже довго лежиш, а пацани лежать по пів року, інколи по року, натирає шов взаді. І такі труси потрібні для того, щоб шва не було ззаді, у них там виточки спеціальні, для того, щоб нічого не натирало, не було продажі. Як би вам ще внікальність показати? Наприклад, дивіться, в чому особливість. У нього готова направила. А тут це вже дуже цікаво. Дивіться, роблять ліпучки, тільки з цієї сторони, з цієї немає. Де є якісь ампутації або операції. От, система цих пульсів. Бачите, Ззаді виточка, що тут посередині немає нічого, нічого не натирає. А ну чи тут щось покинули? Ану, анону. І тут лежить, блін. Реально всюди, всі кармани. Саме цікаво, що вони шиють для військових безкоштовно. Безкоштовно. Бо я вже був замовляв у цих епоху. Такий прайс мені викатили. Незважаючи на не те, що для військових. І дивіться, так само ампутація є. І одна годовша, друга коротша. І так само це нагана на пучках. Це якраз зручно для тих, хто ампутований, щоб нічого там не підвертати, не, не заламувати. Боже, як, як це гарно. Значить, вони нюрмітфієлібен, тільки з любов'ю. Ось там їхній інстаграм. Ось їх цей як QR-код.